До Дня добровольця у Вінниці поклали квіти до інтерактивної стели пам'яті героїв російсько-української війни. На площі Тараса Шевченка, за підрахунками Суспільного, зібралися понад тридцять осіб. Тамара Дзюбенко композицію синьо-жовтих хризантем ставить поруч із фотокарткою сина. Її Віталію назавжди двадцять вісім. Суспільному розповідає, боронити країну син пішов добровольцем з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого на Харківщині.
В перший день він пішов у тероборону і вже до вечора він стояв на блокпосту. А потім з тероборони їх мобілізували. О, спочатку він служив на Придністров'ї, а вже потім їх забрали до Слов'янська, а з Слов'янська на Харківський напрямок. Він казав, що я буду неповноцінним, якщо я не піду захищати.
Добровольцем був і син Лілії Грінчук Андрій. Загинув дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині внаслідок обстрілу касетними бомбами, розповідає мати.
Він прослужив сім місяців і шість днів. У відпустці не був ні разу. Він казав, я своє візьму на небі. І я його просила, сину, приїдь, попросись відпустку хоч на, на день, на два, щоб я тебе побачила. А він каже, хай йдуть ті, кому важливіше, в кого сім'я, в кого діти, хто одружений, бо він не був одружений. Він стільки добра зробив при житті і ще міг встигнути ще багато-багато доброго зробити. Йому дали позивний «Ангел». Він як оберігав, мабуть, побратимів.
Після покладання присутні перемістилися до краєзнавчого музею, де також згадували своїх рідних, ділилися болем і переживаннями. Нагадаю, День українського добровольця відзначають з дві тисячі сімнадцятого. Таке рішення ухвалила Верховна Рада. чотирнадцяте березня обрали, бо саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану. Вони сформували перший добровольчий батальйон. Про це йдеться на сайті Міністерства у справах ветеранів України.